Росія вночі атакувала зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської атомної станції. Шахед влучив у саркофаг. Це РБК Україна, і ми зібрали усю інформацію про атаку росіян на ЧАЕС та про реакцію світу на цей ядерний шантаж. Відео із прильотом дрону із фугасною бойовою частиною по саркофагу четвертого енергоблоку ЧАЕС опублікував Володимир Зеленський. Він зазначив, що хоча укриття отримало суттєві ушкодження, радіаційний фон не підвищувався.
Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Тобто це дає можливість, також буде слідство обов'язково, і я буду знати більше деталі, але це дає нам сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг, і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції. Тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації. Людина точно не хоче миру.
Удар по ЧАЕС підтвердило і МАГАТЕ. Агентство повідомило, що дрон врізався в дах нової захисної оболонки, яка захищає зруйнований четвертий реактор на ЧАЕС. Вибух спричинив пожежу на даху ізоляційної оболонки. За словами спостерігачів, наразі жодних ознак прориву внутрішньої захисної оболонки немає. На місці прильоту і досі працюють ДСНСники. Потім розміри ушкоджень оцінюватимуть фахівці.
Інформація нам надійшла про влучання і загоряння. Тож, звичайно, одразу були направлені рятувальні підрозділи. Було виявлено кілька осередків ушкодження, на місці яких виникли пожежі. Наразі у нас пройшла ліквідація усіх осередків загорянь. Відкритого вогню немає. Наразі триває ліквідація саме тління одного із осередків, і ситуація контрольована. Що стосується радіаційного фону, то він зараз в межах норми. Моніториться він у нас постійно.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак уже зазначив, що нічний удар по саркофагу ЧАЕС обговорять сьогодні на Мюнхенській безпековій конференції. Україна передасть США інформацію про цей удар, а також про те, що окупанти регулярно запускають дрони через Чорнобильську зону. А це означає постійну загрозу укриттю і ядерній безпеці загалом.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у 80-х роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати. Коли Москва кидала на радіацію незахищених людей, Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття, а сьогодні ці російські придурки запустили по ньому дрон.
У ЦПД також додали, що росіяни цілком свідомо запускають дрони на ЧАЕС, постійно експериментують з висотою польоту шахедів, намагаються здійснювати польоти якомога нижче. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що росіяни несуть ядерну загрозу для світу, який інвестував у безпеку на ЧАЕС. Москва винна у Чорнобильській катастрофі, та сама Москва зараз несе загрозу для ЧАЕС. З тим, що ця атака була свідомою і спланованою, погоджуються експерти. Заявляють, сьогоднішній удар по укриттю – продовження ядерного шантажу.
Ну, дивіться, раніше Орешник був, а тепер дрон. В станцію, яка не працює. Тобто, дивіться, вони щось припинили погрожувати ядерним ударом американцям, це все інше. А тому що підозрюють, що зараз в Вашингтоні такі пацани сидять, можете влупити у відповідь, що буде дуже погано, навіть коли ти подумаєш так зробити. Тому оце от починаються ігри. Я думаю, що це дуже добре для нас, тому що вони починають бикувати. Ось відкрито бикувати, враховуючи те, що розігрується комбінація про стойло, щоб поставити. Це чим більше вони бикують, тим більше шансів України отримати кордони 91-го року.
Щоб не пропускати найголовніші новини України та світу, не забувайте підписуватись на РБК Україна, залишати лайки і коментарі під відео.